Чернігів – місто-герой, яке вже вистояло в облозі. Сьогодні воно знову на лінії вогню, але цього разу ворог обрав найпідступнішу ціль – життєву артерію міста. Енергетична інфраструктура зруйнована ударами російських ракет і дронів. Це не просто відсутність світла, це гуманітарна катастрофа, що повільно, але нещадно охоплює місто. Та попри все, Чернігів тримається, а люди запевняють, що ворогу їх не зламати. З нескореного Чернігова далі ексклюзивний матеріал Ігоря Левенка.
Просто треба розуміти, що там ще півтора-два роки тому така кількість безпілотників летіла на всю Україну. А зараз така кількість летить концентрована в одну-дві громади, в один-два енергооб'єкта. І звісно, що навіть якщо один попаде, то це будуть руйнування, які можуть призвести до аварійних відключень. Ну, власне, це і відбувається.
Російські ракети знову вдарили по нашій енергетичній інфраструктурі. Це не військові об'єкти, це тепло і світло для цього міста. Чернігів вкотре занурився у темряву. Проблеми з електрикою, водою, теплопостачанням. Це свідомий вибір тактики під час холодів відібрати тепло у тисячів сімей, літніх людей, немічних і, головне, ось дітей. Це не просто агресія. У всьому світі це трактують як воєнний злочин. Чернігів, місто-герой, що вистояло під час лютого наступу дві тисячі двадцять другого року, знову стало мішенню. Російські удари по енергетичній інфраструктурі перетворили життя тисяч містян на щоденну боротьбу за виживання.
Ну, дуже складно зламати тих, хто вже все це проходить і знов шукають якісь варіанти, особливо ті самі батьки, які зараз то за освіту борються, то за світло борються, то за навчання борються. Ми все час за щось боремось, вибачте, вже майже чотири роки. Уже дуже складно просто так, просто так брати і ламати нас.
Внаслідок останньої атаки місто майже добу було знеструмлене. Аварійно-відновлювальні роботи на енергетичних об'єктах тривають. В обласний центр дали електрику. Струм вмикають погодинно, втім напруга в електромережах не перевищує двохсот вольт. Через це насосні станції Чернігівського водоканалу живляться від генераторів.
Тому що напруга в мережі від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти вольт. І через це насосне обладнання може вийти з ладу, воно не працює, воно в автоматичному режимі відключається.
Зупинки ці дуже погано сказуються на мережах, збільшується кількість поривів водопроводів. Але люди не відчувають того, що водоканал працює, на якому джерелі живлення він працює. Всі отримують воду, все працює, в принципі. Верхні поверхи, да, є якісь моменти, але це тимчасово і таких тривалих перерв у водопостачанні нема.
На сьогодні у спальні десять градусів.
десять градусів. Це найбільший біль. Діти Чернігова. Їхнє буття – це постійні сирени, холодні спальні та ігрові кімнати. Більшість часу вони мусять перебувати в укриттях. Діток вкладають спати в одежі, закутуючи як можуть. Холод пронизує стіни, пробирається до кожної колиски.
Світла немає, бо буває по шість годин, черги не дотримуються. Щось про, прорахувати дуже важко. Дуже важко, коли дітки тільки спати починають, тривога, і приходиться турбувати, йдемо в укриття. Батьки кажуть, може вже вони хай в укритті сплять завжди.
Вечеря буде гаряча, слава Богу.
Аби нагодувати своїх малюків, кухарі приходять на роботу о третій ночі. У цей короткий непередбачуваний проміжок, коли в мережі з'являється достатня напруга, вони готують їжу на весь день.
Вночі ми виходимо так і готуємо це все, тому що по-другому ми просто не встигаємо.
Це героїзм на межі виживання. Кухарі, які борються за дитяче здоров'я вночі, наче на передовій. Невелике місто, лише один дитячий садок має потужний альтернативний конвертер для кухні. Його встановили коштом міжнародних донорів. Це острівець, де є гаряча їжа завжди.
Ми дуже вдячні нашим спонсорам за цю допомогу, що ми маємо можливість працювати навіть під час відключення світла. І якби така річ була в кожному садочку, то, звичайно, це було б чудово.
Енергетики продовжують ремонт. Люди допомагають одне одному, а батьки захищають своїх дітей. Це і є відповідь українського Чернігова на варварство агресора. Світ має це бачити. З Чернігова Ігор Левенок, Богдан Савруцький. Подробиці, Марафон. Єдині новини.